Друзі, всім привіт! У нас сьогодні урок комунальних послуг. Я коли знімав таке відео по поводу свого долга Теплоенерго прошлой зимой. Кстати, воно ще й непогано зайшло, там дві тисячі п'ятсот просмотрів чи щось таке. Йшов з А Т Б, дивився лист щастя, який мені прийшов. Ну тоді воно не платіжка була, а лист щастя. І, коротше, там був борг на десять тисяч, я його потім погасив. Але мені встигли написати: ти борги не, е, не платиш, ікру їси. А я, коротше, зняв шортс, купив ікру по акції в А Т Б. Е, Мадемуазель, я сам не люблю ці, цих ікр, всяких чорних, красних. Там за дев'яносто шість гривень раз в рік купили її. Даже на, на Новий год не брали, просто так захотілося і купили. І чувак написав мені: ти ікру жреш, комунальні не платиш, я б тебе встрітив, морду набив. Ну, коротше, морду він мені б'є зараз в, этом, в бані, ну я б його, якби помнив його нік, з удовольствием його оттуда випустив, це якраз би була для нього друга серія, бо в мене знову десять тисяч, як бачите. Я думаю, вам гарно, рішив на камеру зняти, а не на телефон. На балконі тут саме світліше, хоча на вулиці такий мрак. Сьогодні я, мабуть, вже нікуди не поїду. Подивіться там мою останню серію з вчорашнього дня, як я повертався додому. Як я там некомпактно на... по дорозі припаркувався кой за ким. А, що хотів показати, це не, це якби я не жалуюся, просто хотів, може, предупредити людей, які зараз десь за бугром, і в них стоять счётчики, все вроді б класно, но що саме цікаво придумали, в мене не було счётчиків, і прийшло ж тоді письмо: поставте счётчики, бо якщо у вас в домі є міжбудинковий счётчик на гарячу воду, і в людей другі, ну, в других людей счётчики, то ви будете платити, так як у вас нема счётчиків, по оцю різницю. І різниці будуть, типа, дуже великі суми. Дуже великі суми за те, що хтось не передав, хтось десь виїхав, не передає. Ну а зачем передавати? Він колись передав, крани перекрив, счётчики на місці. Навіщо передавати, якщо в нього нічого не капає, все на місці? Ну, у нас же хочуть якось щось намутить, намудрувати і, коротше, в кабалу загнати. Саме більше мене, звісно, бачите, в мене указка. От это умовно плата, ну це за абонентське обслуговування, це за цю бумажку, за цей кусочок двадцять дев'ять гривень тридцять вісім, що вони напечатали.
Хоча мені приходило раніше в кабінет оці дані всі, і зараз приходять. Но все одно я платив за... А от это мені не присилали. Я відмовився від бумажної цієї фігні. Ну, бумажної платіжки. Відмовився. Щоб, думаю, може, не буду платити. Ні, все одно воно приходило в кабінет і указувалася ця сума. Абонентське обслуговування. Тобто тридцятка за цей кусочок бумаги, хоча раніше я не хотів, щоб воно приходило. Ну, так як я плачу, все одно тоді я ще й і це. Рішив, хай приходить ще й бумажка. І ось, бачите, і оцей кусочок бумажки, хоча вона одним куском, теж двадцять два шістдесят. Короче, за газ, за доставку я там вообще копейки плачу. Ну, вони теж присилають таку петицію, не знаю, яку. Висчитують, вони не висчитують. Ну, короче, більше бумаги переводять, чим я плачу за доставку газу. Ну, ми газом мало користуємося, більше електрикою. У мене є там пару родичів в інших городах, в них немає цієї умовної обов'язкової. Там ілі платить їхня мерія там, чи що, чи в них просто цього нема. В їхніх теплоенергах такого ніхто не придумав. Ну, тільки в Полтаві, в Полтавській області, ще ж Кременчуг підв'язали теж. Вони ж раніше в Кременчугі цього не було. А після того, як розбомбили їхню ТЕС, подв'язало Полтава Кременчуг до себе і теж їм оцей прикол зробили. Це саме більше кумари. Тобто от, отоп-, от, отоплення виключено, а оця ж хрінотень. Ну, у мене така вона, в принципі, невелика. Люди жалуються по п'ятсот, по вісімсот гривень. Це взагалі жесть. Це колись я її не платив, у мене на... собиралося десять тисяч долга. Потім хто боровся, обіцяв, що воно все пропаде, ну так нічого не вийшло, тому що корупцію не побідіть. Я заплатив той долг, і зараз оце їх плачу, то в мене он. І теж ж міняється, триста одинадцять було в прошлому місяці, в цьому місяці щось триста двадцять дев'ять. Коротше, непонятно. А ось же, що я їздив, е, одвозив е, еті, дані счетчика. І, коротше, мені бахнули, ось, бачите, три тисячі триста шістдесят три. Це, то есть, поки я получив те письмо, поки я это, е, купив счетчики, поки я дозвонився, сам їх поставив, дозвонився, щоб запломбували. Вони неділю цю резину тянули, і він потім через неділю прийшов, десять хвилин потратив, щоб його запломбувати. Тобто мені капнуло вже до цього три тисячі триста шістдесят три. Потім я не вспіваю до третього числа одвести дані, що мені встановили счетчик, бо я думав, це водоканал. Так як він пломбував ці двоє счетчиків, думав, вони дані передадуть. Ні, ніфіга. Вони тільки свій счетчик зафіксували, а теплоенерго я должен був шурувати сам. Ну, я цього не знав, або знав та забув. Ну, коротше, бо в мене счетчиків три роки як не стояло, я їх як зняв тоді і три роки не ставив.
І, короче, в цей момент, за цей місяць, що я не вспів там до третього числа, так як уже ще приліта шість кусків, воно ще чотириста двадцять два. І он, бачите, получается девять чотириста. Кстати, вот это я вже заплатив, вот эту херню. Умовно обов'язково. Ну, в принципі, на цій платежці почти що десять тисяч знову. Ну, а те то висить, я буду ждать перерахунків. А спрашиваю, а чо такі суми? Я що, за весь дом плачу шість тисяч за місяць? Насчитали за гарячу воду, це ж раніше ж було по стандарту. А тепер же за цими счетчиками міждомовими, чи як вони там фух, називаються. Говорю, а вони кажуть, там хтось не передав показники, хтось виїхав, не передає. Так що, щоб ви знали, якщо ви десь за бугром, і у вас стоять счетчики, і вони перекрита вода, все чики-піки, там ви заплатили останній раз, як уїжджали, то вони, якщо ви не при... Вона мені дала там бумажку через Viber, через Telegram, через телефони, там чуть ли не через СМС, мільйон способів, щоб я передав оці показники. І ще вони вообще раніше зимою, я пам'ятаю, дзвонять і спрашують. А я там кажу, та я вже передав. Вона, а, понятно, я тоді гляну. Ну, якщо не передав, каже, ще й там по телефону. І вона каже, що типа, якщо ви не вспієте там, чи двадцять восьмого, я не поняв, чи з двадцять восьмого по третє передати, то вам будуть насчитувати різницю між ті, хто передали показники по счетчику, і будинковий счетчик. Той, що в будинку у вас на гарячу воду він передав, а вам різницю будуть нараховувати. Потім ви передасте показники, воно буде пересчитуватися, там уменьшатися чи буде висіти. Ну от прикиньте, ви за бугром там рік чи два. Є квартири, там висять, не продані, чи продаються, теж воно там показники не передається. Так що будьте уважні, що я це записую це відео, якби предупредити і поділитися своїм, своїми помилками. Надо ж учитися на чужих помилках, не на своїх. Ну я бачу, учусь тільки на своїх. Тобто я виліз отсюда, з оцієї долгової ями, де батарея нарисована, з десяти тисяч прошлой зимою, зимою цією, що була. І мене присаджують в оцю долгову яму з краником опять. І опять воно буду ждати, поки воно цей місяць нічого не платитиму, хай воно пересчитають. І що саме цікаво, ну буду я платити, а хтось потім приїде з заплати, мені що будуть вертатися гроші назад, типа, или що. Ну, коротше, така Запутана історія. Це ж що така сума велика, де ж ці бабки висять? Тобто багато хто не подав показники, не платить, і воно тоді ляга на того, в кого нема счётчика, виходить. Ну, колись хтось заплатить, або буде продавати квартиру, прийдеться долги погасити. Вона тоді в тебе уменьшиться. А якщо я наперед, наперед заплачу, погашу, потім воно типа буде плюсом. А що в нашій країні далі буде? А що з цією війною буде? Це неізвісно. Нафіга мені платити там наперед або що ж. Хай лучше долг висить. Оце цікаво мені, що в мене з цієї суми буде після пересчёта в слідуючому місяці. Я в цьому місяці нічого не плачу. Все поплатив, кроме от этой, от этого, от этой суми. Оцієї гарячої води. Все інтернети, вивоз сміття, що там у нас? Газ, холодна вода, доставка газа, інтернет. Короче, всі ці приколухи. А сюди ще ж отоплення скоро нарисується. Що саме цікаво, стоїть лічильник на тепло, а все одно пишуть отакі. Плата за абонентське обслуговування. Умовно постійна частина плати. Ну боже, що це за бред? Нафіга счётчики, якщо ви оце все, ці приколюхи пишете, додаєте? Внесіть оцю плату абонентське обслуговування, внесіть в тариф, щоб не було цієї лінії, зачем вона нужна, щоб її не бачили. Лі. Короче, ви поняли. Так що дивіться, в кого які, в кого така може ситуація теж. Все, всім гарного дня, мирного неба. Побачимося. Все буде. Чікі-бабуні.